Покажу свою шухлядку номер один. Так, що тут є? Тут є от такий вишитий хрестиком набір, виріб, не знаю. Типу, той, хто багато думає. Overthinker. Так, далі. Тут є у мене такий комплект. Це для навчання когось вишивати. Я його можу брати з собою десь в подорожі, і буває, що хтось каже, блін, я б теж хотів. І я така, опа, опа, сідай, навчу, вже все, сходу зразу. Так, далі у мене тут є вишивка на маркізеті. Це ось така, ну, я думаю, більшість знає, що це таке. Дуже тонка тканина, і я от пробувала на ній робити мережку. Достатньо легко. Ну, треба придивлятись, але виглядає це все, ну, неймовірно. Єдине, що якщо сорочка, то, ну, блін, вона вся просвітляється. Не знаю, куди використовуються такі сорочки, але виглядає прям вишукано. Так, це у мене тестовий м- льон Сотема. Брала в Оберігові. Отакий от шматочок дали, ну, звідкись кусочок. Сказали, пробуйте, вишивайте. Ось пробувала, вишивала. Е, до речі, оце якраз нитка тут Brother Special. Так, далі. Це у мене тут Онікс, той, що повністю бавовна. Це шматочки для майстер-класів, де я... Дуже класна тканина, щоб когось вчити. Великі нитки, гарно видно, можна пояснити. Рекомендаціон. Ну і сто відсотків бавовна, мені подобається склад. Так, це якась рандомна тканинка з рандомного секонду. По цьому немає ніяких знаків. Ну, коротше, просто кусок тканинки. Далі ще є два шматочки тканини. Колись мені давала пані Тетяна, та, що проводить Льоля марафон. Так, потестувати. Ну, канцелярські, але користуюсь і так. Це у мене тут все по бісеру, всякі схеми, заготовки. Далі, тут ще є у мене отака от на чомусь роздруківка була колись, а це на кишеньку. Отак, хоп, і готова кишенька.
Це у мене конверт, в якому мають лежати гроші для тканини і матеріалів. Поки що тут пусто. Ну і оце все, оце все, це все нитки. Все нитки. Це відрізок отак от, це перле. Тут перле вісім, ось так от, от. Оце все вісім. Це у мене в цих кольорах сорочка. Не знала, накупила купу, а витратила е, по півтора кожного цього. Ну і два білого. Це дванадцятий перле. Е, оце теж дванадцятий перле. Так, покажу поближче кольори. От. Ну, це чорний, червоний і ще такий красивий. І, до речі, в поєднанні ніжно виглядає. Так, далі. Є у мене ще тут, ну, я їх називаю теж перле, тільки це від Анкор. Ось це все. Ось оце от перле від Анкер. Чорне, сіре, отаке от блакитне і, ну, різнокольорове. Все. Це колись теж рандомно купила в секонді. Так. Ще у мене є тут, це теж Анкор, але тут написано Mercer Crochet двадцять Кордонет. Коротше. Не знаю, що це за нитка. Колись рандомно потрапила до мене з Німеччини ще, тому, може, хто користувався, поділіться, що воно таке є. Боже, вже п'ять хвилин записано. Так, ще у мене є один рандомний моточок. Ось це Мец. Теж перле вісім. Ем, по-моєму, це просто якась, ось отак ще вона пишеться. Скоріш за все, що це німецька е, фірма. Так, та, Фрайбург написано. Ну, коротше, просто німецька, але така сама, напевно, як Перле або Анкор, або, може, це від Анкор. Ну, не знаю. Е, і ще є, о, отак. Рандомні нитки теж. Називається Флора Ха-Ха.
І тут так само Флора ха-ха. Тут пише десяточка, тут пише двадцяточка, двадцять п'ять грам сто двадцять п'ять метрів, а тут ось така. О, о, і зроблено Made in Hungary. Е, ось. Вони схожі на що? На цей, на бродер. Я не знаю, як вони себе ведуть, але, в принципі, у мене їх, ну, можна сказати, що є багато, то, в принципі, в принципі, поєднання кольорів гарне, могла би бути якась сорочка. Але треба затестувати цю нитку, бо ніколи не вишивала нею. От. І що тут є ще? Ось такий, знову ж таки, рандомний набір рандомних ниток. Не знаю, для чого вони мені будуть, що я з них буду робити, чи нічого не буду робити, але ось вони є. Так от виглядають. Ну, напевно, це рідна бірка ось тут. Не знаю. Ось це теж отака от. Тут що пише? От, ось таке пише. Так, ну, а, <laughs> забула ще, ще основне. Це ось у мене дві тут коробочки з мулінешками. Але я їх купила була в Німеччині в секонд-хенді. Оце одна коробочка коштувала два п'ятдесят євро. От, я просто їх купила і використовую для зав'язочок на силянки або якусь там дрібненьку десь вишивку на трошки на сумках чи на одязі. От, і у мене таких чотири є. Як можна зрозуміти, дві в цій шухляді, а дві в іншій. Так, з цією шухлядою все. Якщо щось комусь сфоткати, то пишіть, кажіть, ще додатково сфоткаю. І в наступному відео покажу наступну шухляду. Отак от. Все. Дякую за перегляд. Шухлядка закривається. Відео на дев'ять хвилин до вас відправляється.